Всім добрий день, двадцять дев'яте жовтня, я в Одесі, зараз Растенько ми приїхали в Аркадію. В мене такий настрій був хороший, погода хороша, все добре. Ми приїхали в Аркадію, тільки вийшли з тролейбуса, ми ж там біля парку Перемоги виходимо. Їде е, три пожежні і поїхали вниз до моря. Е, і це, оця сирена так голосно все, я ж злякалася. А зараз трохи, знаєте, постояла, перевела дух, ну, начебто все, йдемо. Е, це, знов ще одна їде додатково. Боже, не знаю, що там. Ну, зараз йдемо, подивимось. Сподіваюся, що все добре, закінчиться все добре. Ой, оці новини погані, як я це не люблю, це капець якийсь. Все, йдемо до морячка. Погода у нас сьогодні класна, максимальна температура двадцять градусів, сонячно і вітер не такий, як був вчора. Вчора були такі пориви вітру, зараз начебто спокійно, ну може трошечки, отак, а де Растя моя? Добрий день, Растюнь. <laughs> Хотіла тільки абстрагіруватися від цих пожежників, думаю, все. Все, зараз підемо, все дізнаємося, все буде добре і таке інше. Сама собі оце говорю, знов їде, знов з сиреною, і такий, як газелька їде, маленька пожежна. О, Ой, Растюня гальмує, гальмує. Я згадала, як я приїхала в Одесу, ще е, приїхали ми в Одесу разом з сином, коли він поступав до універа тут. І приїхали ми щось пізно ввечері заселилися, он ще їде, що це їде? А, ну ця поїхала туди, зараз їде назад вже. Приїхали ми в Одесу, коли мій син вступав тут до універу, і вийшли на море. Перший раз, ну як перший раз, тільки з дороги, все ввечері. Ми, таке в нас було важке заселення, не було е, свободних номерів, нас надурили з житлом, там були такі свої проблеми. Ось, і нарешті ввечері ми заселилися, цілий день на нервах, ну що робити? Давай вже якось розслабимося, підемо до морячка на Ланжерон. А ми теж заселилися в історичному центрі, там неподалік від нас вже цей Ланжерон. Пішли, приходимо в Ланжерон, там така пожежа, там пожежа століття була. Горів ресторан «Хуторок». Боже, там, а це ресторан, він з дерева сам. Ну, наскільки я пам'ятаю, може щось, знаєте, як у страха очі великі, може я щось плутаю, але мені здається, що він був з дерева і такий він був дуже там велика така будівля, там дуже велика територія, все з дерева, там і альтанки якісь були, ну, наскільки я оце згадую.
І все це зайнялось пожежею, а потім ця пожежа було літо, дуже спекотно, і ця пожежа перекинулася на трасу здоров'я. І там же потроху почали ці дерева горіти. Це був жах жахіття. Я такого ще, такої пожежі я ще не бачила. От просто воно... Ой, я досі згадую, і мені страшно становиться. Растюня, і оце мені щось воно, ну, неприємна така ситуація, що там горить, Растя, давай швиденько. Хоча б все було добре. О, головне без жертв, щоб ніхто не постраждав, а то все вже хай горить. Ну, он вже повертається назад. Мабуть, все добре. Повертається одна, там ще багато поїхало. Ну, як багато, там десь ще три чи чотири машини. Растя, мега швидкість, мега швидкість. <laughs> Мега просто, я не можу з цієї Расті. Растюня. Всі повертаються, всі повертаються. Подивіться, скільки багато було автівок там внизу цих пожежних. Слава Богу, що всі повертаються. О Боже, який жах. О, Боже, колона їде, ще їде. Трохи пожежа мене вибила із колії, навіть не пожежа, я не знаю, що там за пожежа, оці пожежні автівки. А я зайшла зараз в Таврію купити води, і там п'ятнадцять хвилин стояла в черзі. І зараз вийшла на вулицю, а тут сонечко, така погода класна. І я, і в мене знов з'явився настрій, слава Богу. Все. П'ятий трамвай вже ходить за маршрутом. Тож було, що він не ходив, лагодили путі, але все добре, вже ходить. Кому потрібно, користуйтеся цією інформацією. Бачу навіть деяких дітей вже в хеллоуінському образі. І я згадала, що я читала таку інформацію, що сьогодні в парку Горького в Одесі буде свято, присвячене Хеллоуіну. Дитяче свято там з подарками, з конкурсами і таке інше. Але моє відео вийде завтра, і той, хто навіть почерпне цю інформацію з мого відео, не зможе її скористуватися, тому що це все вже свято пройде <laughs> на той час, коли ви цю інформацію від мене почуєте. Дуже шкода, що я так пізно даю вам інформацію. Ну, я думаю, що ті, хто в Одесі, вони і так знають про це. Бо анонсувала це свято, я ж кажу, в парку Горького для діточок хеллоуінське сьогодні. Наговорила, Боже, сама себе дивуюся.
О, тут хеллоуінські сувеніри вже. Маски. Отакі маски. А я хотіла Расті купити там цей. Ну, не маску, а колпачок такий, але дорого. <laughs> Ще пошукаю. Я вже заплуталася, йду купатися, хеллоуінські маски, хтось в куртках з хутром, хтось в шапках, хтось в трусах, хтось на великі, я ж кажу, хтось в хеллоуінському образі вже. Де я? Що це? Хто я? <laughs> Хто я, Растя? Наше рідненьке, ми біжимо до тебе. двадцять дев'яте жовтня, отак виглядає наше морічка сьогодні. Чаєчки, морячка, все на місці, все добре. Морячка красиве, як завжди. І як завжди хвилюється, але мені здається, що водичка сьогодні вже покращилась. Пам'ятаєте, я вам казала декілька днів тому, що вона якась має жовтуватий відтінок. Але от саме сьогодні, вчора я теж бачила цю жовтізну, а сьогодні я її не бачу. Можливо, знову змінилася течія. Вода така сама, як і була вчора, не холодніше, не тепліше. Ну, тепліше вона вже не буде. Я дивилася по інтернету, що температура води сімнадцять чимось градусів зараз. Ну, я не знаю, де вони міряють, чи на глибині, чи тут, чи вона скрізь однакова. Не знаю. Качка моя показує вісімнадцять. Ну, качка ж оці соти не показує. Десяті, соти, які. Вона і, і е, <laughs> градуси не дуже точно показує. Отаке моречко у нас сьогодні. <laughs> Кайфуліки, кайфуліки, кайфуліки. Ого, я кинула. Ого! <laughs> Ого! Оце сімейка. Сімейка купальщиків, так, Растя? Все, вже і Растя купається.
Ну що, тепер іду я. Растя вже все на березі, там з дівчиною грається м'яч, а я йду купатися. Ну, вода така собі, <laughs> я вам скажу. Коли заходиш, то здається, що вона холодна, а потім ти звикаєш. Але ти ж не можеш довго стояти, звикати. Ну, то я пояснила, да? Ви мене зрозуміли. <laughs> Холодно, потім звикаєш, але... Але поки ти звикнеш, вже треба виходити. Чисте, подивіться, яке чистеньке моречко. От зараза, ці хвилі. <laughs> Ці хвилі, воно і так холодно, вони ще, вони ще тебе лупашать. Ух, клас. Ух! <laughs> Так, дивимось. Аркадія, двадцять дев'яте жовтня. Клас. Наше моречко. У! двадцять дев'яте жовтня, двадцять дев'яте <laughs> жовтня. двадцять. Ой, я не можу. Сама з себе холодна зараза. Ну нічого. <laughs> Фух. Якщо хочеш бути здоровим, то купатися треба в морі. <laughs> Я зійшла з розуму. Дивіться, скільки там людей купається. Зараз я збільшу. М. А я думала, що я одна. Такий герой. Ні, всі он купаються. Моя Растюнечка стоїть і хвилюється за мене. Підійшла до морячка. А що ж вона до дівчини чіпляється, а не дивиться на мене? Растюня. Може, вона не за мене, може, дівчина щось з'їла, то вона до неї пішла. А я думаю, що вона за мене хвилюється. Ой, то Растя ще. Растю вже пригощають добрі люди. Я поки переодягаюся, вийшла з моря, мені холодно і таке інше, е, витираюся. Вона пішла до добрих людей, дівчата їдять щось, вона присіла, м- мене вже питають, о, жує, жує. Можна їй щось дати, пригостити і все. Все, схуднення закінчилося. Недовга музика ця грала. <laughs> Сидимо. Все. Ну, ще щось трошечки, дайте ще щось. Ну, майте совість. Я і так в цьому наморднику ходила скільки вже. Дайте щось. О, дають все. Рада. І на мене поглядує, поглядує на мене, на мою реакцію. О, бачите?
Покупались, Растя перекусила, погралася, йдемо далі. Давай, Растя, тут пройдемо, там будемо далі м'яч кидати. Тут вода, тут, я не знаю, я можу як закинути, в мене ж... Я цілюся в одну сторону, а попадаю в іншу. Там не так-то все просто, як здається. Ух і моречка, ух, балдеж, кайфулики, Растя, кайфулики. А, Растю зустріли глядачі. Та ні, не глядачі, то я шуткую. Як дівчата, фанати, фанати. Дівчата, ми вчора виходимо з Аркадії, молоді там, я не знаю, років шістнадцять-вісімнадцять. Ідуть, кажуть, добрий день, ми ваші фанати. Я кажу, дякую, мені дуже приємно. Фанати. Растя, то твої фанати? М'яч кидай. Ой, кайфуліки, кайфуліки, Растя, да? Ой, ну на трасі здоров'я дуже багато людей. На море менше, ніж на трасі здоров'я. А я йду, думаю, що я вам хотіла розказати, щось в мене таке крутиться в голові, не можу згадати. А зараз згадала. Я оце почала вам розказувати, почала розказувати, да? Ну, анонсувала, що сьогодні буде свято, присвячене Хеллоуіну в парку Горького. І це, я ж вам показувала цей парк, дуже красивий парк. І казала про те, що його хочуть перейменувати на парк дитячих мрій. Була з цього приводу сесія в горсоветі, там голосували ці депутати, і щось, щось у них не вийшло, як завжди, знаєте, почався якийсь там скандал, голосів не набрали і таке інше. І один депутат якийсь там обурений, там він такий на емоціях, каже, так що, парка дитячих сліз вже не буде цієї назви? <laughs> Ну він помилився. Замість мрії він сказав парк дитячих сліз. І оце відео з цим, з цією помилкою вже почали поширювати в інтернеті, всі з цього ржуть. Ну, як завжди, нас і депутати такі не можуть без прикольчиків щось не переплутати, і нам аби поржати.
То, тож хотіла вам розказати. І я так і не знаю, чи перейменували цей парк, чи ні, але судячи з цього відео, що голосів не набрала ця пропозиція. Папа каже, парк дитячих сліз. Що, не буде парка дитячих сліз? Ні, не <laughs> кажуть, ні, не буде. О, ото так. Вже вон деякі дерева оголені стоять. Майже оголені. Скоро будемо тут ходити з Растею, і буде так, біля моря літо, а на другому ярусі Новий рік, Растя. А ми все-таки будемо в парео йти з тобою, в Капеліні, в парео, все добре. Йдемо на пляж Санторіні. Фотозона. Чаєчки. Боже, які ви гарні. Яка краса. Та я не знаю теж, ми, мабуть, теж подалі підемо, чи тут зупинитися. Ми вже уляглися і в нас перекус. Обід, обід, обід. Растя, тобі окремо дала їжу. Будь ласочка. <laughs> Ось так на березі моря у нас обід. Клас, да? Кайфуліки, кайфуліки, да. Всім смачного, хто їсть з нами, зустрінемось пізніше. Що ми пообідали, посиділи, йдемо далі. Ну, щось мені, я думала тут і скупатися, і щось мені не хочеться, я не знаю. Все, я вже сьогодні купатися не буду. Ще в мене є один купальник, але я щось мені не хочеться, не знаю. Знаєте що, тільки перевели годинники сьогодні вночі, а воно вже відчувається, що от зараз початок третьої дня. Тобто по-старому початок четвертої. І вже воно відчувається, що нема такого, знаєте, як сонечко, коли воно підпікає аж. На сонечки ти не відчуваєш, що там двадцять один, чи скільки тобі здається, що там всі тридцять. То зараз такого немає. А я до цього не звикла. Я звикла, що завжди, коли я купаюся, таке сонечко шпарить.
Люди всі купаються, ну що я слабачка? Може піти. <laughs> Ой, оце боротьба сама з собою. Піти чи не піти. Один сухий купальник. Поки подумаю, може на собачці. Дійдемо до собачці, поки стримаю себе, <laughs> стримаю себе. Ми піднялися наверх. Морічка, ми прийдемо до тебе ще. Растюня. Скалодром. Так можна піднятися, спуститися. Так, вихідний день, погода хороша, людей багато на трасі здоров'я, багато їздять електромобілі, ці, що між Аркадією і Ланжероном. Вже проїхала і в ту сторону, і в ту сторону, і заповнені людьми. Тобто ми ж всі прийшли сьогодні сюди. Або прийшли, або приїхали. Але я не знаю, чому всі ходять по трасі здоров'я. Тут, бачите, яка тінь. Е, то мені здається, краще вздовж моря ходити. Там таке сонечко, так класно. Що, заглянемо в лагуну? Я думаю, так. Так і зробимо. Спочатку я думала, що я пройду повз, поверху піду, а зараз я вирішила все ж таки заглянути в лагуну, подивитися, як там обстановочка сьогодні. Ходять туди відпочиваючи, саме в лагуну. Ми дивилися минулого разу, що там вже як сам пляж, оцей, платні всі послуги, вони закриті. Але мені дуже подобається, що тут така, начебто, як закрита територія. Ну, вона не закрита, але навіть з парканчиком таким. Подивимось, що там зараз коїться. Трошки така таємниця. <laughs> Да, Растя, таємниця. Може, там хтось їсть. Расті теж буде це цікаво. Боже, ну це коли діточки залазять на саме верх, мені аж страшно.
Не знаю. Наскільки я така, що я скрізь люблю полазити, але на оці камені ні. От боюся, не знаю. Я боюся, що я потім не злізу. Так, Растя пішла. Куди пішла, не знаю. Ну пішла. Стоїть. Там фотосесія, Растя, там ніхто не їсть. Ось така тут обстановочка, люди є, але в більшості на пірсі. Там і рибалки, а тут тінь, тінь, тому, я не знаю, напевно, холодно. Вон під стіночкою, там, де нема вітру і сонечко світить. Але мені тут подобається, так воно все красиво виглядає. Ці камені, і що така, начебто, закрита територія. Ну як, начебто обособлена така. Ой. Моречка. Растя пішла вже, сіла в компанію. Так і бухать почне. Боже, як ми влітку шукали, де є тінь. Я ходила, безкоштовної тіні взагалі не було. А коли була сильна спека, коли було під сорок градусів, то навіть отакі камені, вони не відкидали тінь, її взагалі не було. От просто може отака одоробла стояти, ну вибачте, що я так кажу на цей прекрасний камень, але ось, а там тіні буде, ну ось як ця медузка. А зараз все в тіні. Нема. Сонечко світить, а тінь. Ще треба шукати, де то, де та сонячна ділянка, щоб де присісти, щоб на тебе е, падали проміні сонця. Ну, ось так. Яке красиве. Лежить, відпочиває. М-м. Прийшли ми вже до інклюзивного пляжу. Тут теж хтось ще купається, хтось просто сидить, дихає повітрям, ну як і скрізь. І теж сонечка вже майже немає. А всі люди шукають сонечка. Бачите, є якийсь клаптик з сонечком і всі там. І прийшли ми на пляж Дельфінчик, і він теж в тіні. Так що купатися я вже не буду. Вечеріє, зараз рано темніє, я ще не підготовилась до такого, що треба все робити швидше або раніше. Так що сьогодні одне купання. Або, може, вже до весни. Скорочуємо на одне купання поки що. <laughs> Так що ось так. Моречка, ми вже будемо йти додому. Рідненьке наше. Завтра зустрінемось.
Друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео. Ми вже піднялися на гору, будемо йти на зупиночку. Хотіла би подякувати нашим З С У за змогу зняти це відео. Не забуваємо донатити. Слава нашим героям! Також хотіла би нагадати вам стосовно петиції. Будь ласка, підпишіть петицію про присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю Кочерешка Андрію. Ссылка на петицію. Це перший коментар під цим відео. Ну а вам приємного просмотру. До зустрічі. Пока-пока.